Нині церков предлагає нам увидіти, як важно розуміти, што призыває нас до церкви, де рождається ота віра і та любов до богослуження, котра веде нас до церкви, веде нас у милый наш Дом Божий. І от Євангеліє нам указує, што маса людей ідуть до церкви, бо полюбили Господа. І їм молитва, і время молитвы, і участь у богослуженні приносить несказанну радость. Ота радость не може бути роз'яснена словами. Ту радость, но подобно як неку любов, котру має муж до жоны или жона до мужа, высказати не можна словами, но її відчути і в тій любові іногда 50 і більше років разом жити. Нині в Євангелії вказується, што теща Симона Петра, коли прийшли до нього в гості Ісус із апостолами, представмо собі картину, усі увиділи, теща лежить хвора в горячці, по-слав'янськи огнем жегома, спалюєма огнем, то єсть висока горячка. Представмо собі, якый дом, у котрому жена хвора, дом не убраный, їсти не зварено, навірно, і неакуратно всьо в домі, а прийшли гості, їх ніхто не вітає. Почому? Бо жінка, ота розпорядниця в домі, хвора в тій страшній температурі. Сказали Ісусові зразу: «Не удивляйся, Господи, теща Петрова хвора у горячці». Ісус підходить до неї, благословляє її, бере її за руку і зціляє її. І вона увиділа, што горячка її оставила. І штось стало з тещою Петра, коли вона встала на ноги. Лиш ся маленько закрутила, уже порядок у хыжі, їсти зварено, всьо розкладено по містам, і гостеприємно предложила всім сісти за стіл і уже гостей погостила.
Видиме в тому, што лиш їх лишила горячка, почала служити їм, Господу і апостолам. Віруюча душа, чоловік і жінка, мають любов до Господа і не спалює їх гріх, злоба, зависть, но мають розкаяну душу і серце, то, будучи без температуры горячкы гріховної, вони легко йдуть до церкви і готові служити Господу. Но ті люди, котрі сидять дома в горячці, не розкаяні, не моляться, не постяться, ніякых правил духовных не знають, да й не хочуть знати, ніколи в руках не держав ні молитвенну книжку, ні Біблію, ні Євангеліє. Такі люди у великій духовній гріховній горячці. Ті люди не прийдуть до церкви. Вони будуть ходити любу причину. То в них тяжка робота, то в них дуже здоров'я подорване, і вони постити не можуть, то вони молитвослова не мають, то вони таку віру не знають, а ще в телевізорі вчули, што наша церква недобра. Значить, от їм тепер інформація хороша. Не ходили до церкви, от тепер тим більше не підуть. І в результаті маса людей пребыває в горячці гріховній, не ходить до церкви. Вот почому нині Євангеліє просить нас: хто розкаяний, той має можливість і нині славословити Господа, бо має в собі любов до Бога, має за што хвалити Бога. Поднимає свою руку перекреститися, подякувати за своє здоров'я, за дітей, за внуків, за чоловіка, за родину. А нині ще вірні Української православної церкви моляться за свою державу в день, коли была провозглашена, моляться за благосостояння людей, громадян державы, моляться за всіх, хто потребує нашої помочі, за всіх тых, хто переселений, хто на тяжкых роботах, хто мусив уїхати, за воїнів, котрі на передовій, за тых воїнів, котрі у лікарні лікуються, як ранені. Господи, мы, віруючі, возносиме свої молитвы за то кожний день, сьогоднішній день особенно. Бо на то нас призыває наша віра і благословеніє церкви так поступати. Бо там так важно нам, щоб наші люди Віруючі Української православної церкви завжди були в розкаянні і в святості, щоб ніколи другим не мішали у вірі або якісь претензії другим ставили, бо лиш таким чувством моляся, ти будеш дійсно не мати температури гріховної, а будеш мати радость общення з Господом, общення з братями, а в вічності за такий подвиг Бог тебе покличе й бути і наслідником Царства Божого. Амінь.